Друзі, всім по привіту. Стараємося для вас знімати повністю всі відеоогляди на наші розкладачки та крісла від торгової марки Carp Zoom. Це Угорщина. Сьогодні презентуємо вам конкретно цю модель КЗ-9606. Це крісло, яке дуже компактне і легке. У цього крісла є підлокотники, є ножки, які регулюються. Вони регулюються і не випадають. Це дуже гарно, бо коли ви на воді, і ви можете натиснути, і вона може упасти у вас в воду. Так, поїхали. Ці випадати не будуть. Отаке крісло, от як воно повністю є. Регулюється спинка за счет цих підлокотників. Треба вам їх підняти вверх і просунути далі, для того, щоб лягти і відпочивати. Якщо я хочу привстати, я піднімаю підлокотники до самого верху, фіксую їх і, сидячи, ловлю рибку чи просто відпочиваю на відпочинку. Ось таке от крісло ви можете придбати на нашому сайті Лодки Vulkan. Більш подробнішу інформацію ми залишимо під цим відео, бо у нас є дуже багато різних моделей крісел. Ви можете їх повністю всі роздивлятися на сьогоднішній день. Все в наявності, також є розкладачки, є дуже багато чохлів для цих кресел, також є кріплення для парасольки, щоб можна було поставити і зробити собі тіньок. Також дуже багато у нас палаток. Що переходьте на наш сайт, чекаємо на вас, Лодки Vulkan. Там все придбайте для себе. Всім гарного дня, відправляємо новою поштою.